Привіт, малята! На цьому тижні ми з вами познайомились із нашою змійкою, яка гарно вміє вимовляти звук Ш. Пам'ятаєте? А звук Ш іще на письмі ж позначається літерою Ш. І зараз я вам пропоную пригадати, як правильно вимовляється цей звук і повторити слова, в яких є цей звук, звук Ш. Тож будьте уважними і повторюйте правильно слова.
Привіт! Ти готовий сьогодні до гри? Для початку пригадаємо, як ми вимовляємо звук Ш. Язичок у формі чашечки піднімаємо наверх, губки округлені, ніби бублик, і дуємо на чашечку. Як шумить водопад? Ш. А як шумить вітер? Ш. Як хлопчик закликає до тиші? Ш. Молодець! Знайомся, це мишка Шуша. І вона сьогодні буде з тобою грати. А ти знаєш, що мишки люблять їсти? Так, звичайно, сир. Ого, скільки сиру! Мишка хоче зібрати весь. Допоможи їй. На кожному шматочку написаний склад. Повтори його, і тоді мишка зможе й забрати сир. Перший шматочок ша. Повторюй. Ша. Наступний шо. Шо. Далі шу. Шу. Ше. Повторюй. Ше. І останній шматочок ши. Ши. Ой, як наїлась мишка. Хоче мишка вийти погуляти, але на дворі так холодно, потрібно одягнутись. А де всі зберігають свій одяг? Правильно, у шафі. Давай подивимося, що там у мишки в шафі. Шапка. Повтори повністю. У шафі шапка. У шафі шоколад.
У шафі шорти. У шафі шарф. У шафі шишка. У шафі шуба. Як багато речей у мишки в шафі. Давай вже одягнемо її на прогулянку. Що ми одягнемо мишці на голову? Так, шапку. А що зав'яжемо на шию? Ну, звичайно, шарф. А на тіло одягнемо шубу. Тепер мишці буде тепло гуляти. А ти запам'ятав, як звати мишку? Її звати Шуша. Повтори ще раз. Шуша. Шуша вже пішла на прогулянку, тому до нових зустрічей. Бувай!
Всі малята, ви всі правильно виконали завдання. У мишки у шафі були різні речі, в назвах яких був звук Ш. І я вирішила в кабінеті знайти також якісь предмети із цим звуком. Ось що я знайшла. Це у мене шафа велика і шафа маленька, шишки, шахи і машина. І я вам пропоную подивитись навколо себе і знайти, назвати предмети або, може, іграшки, або одяг, в назвах яких є звук Ш. До побачення! Бувайте!